Звуки, які лякають усіх. Прикарпатські правоохоронці нагадують мешканцям області про заборону використання піротехніки під час воєнного стану. Звуки запуску феєрверків та петард можуть викликати у людей відчуття тривоги та змусять ховатися в бомбосховища. Правопорушники, які ігноруватимуть обмеження, будуть притягувати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
За порушення законодавства у сфері та недотримання визначених обмежень, пов'язаних із використанням піротехніки, передбачена відповідальність, зокрема, стаття сто шістдесят четверта, сто вісімдесят друга та стаття сто дев'яносто п'ята з позначкою шість Кодексу України про адміністративні правопорушення та стаття двісті дев'яносто шоста Кримінального кодексу України. Наполегливо просимо мешканців області бути свідомими та не порушувати законодавство. А якщо вам відомі подібні факти, телефонувати на лінію сто два.
Крім того, на період новорічно-різдвяних свят зміниться час комендантської години. Відповідне рішення про її скорочення прийняла влада області. Відтак, з тридцять першого грудня цього року до десятого січня дві тисячі двадцять третього триватиме вона з дванадцятої години ночі до п'ятої години ранку.
Проте з одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року комендантська година буде, як і раніше, з двадцять третьої години по п'яту годину ранку. Поліцейські Прикарпаття продовжують нести службу у посиленому режимі двадцять чотири на сім для забезпечення правопорядку та безпеки мешканців краю. Наголошуємо громадянам дотримуватися встановлених обмежень, адже дані заходи впроваджені для вашої ж безпеки. Нагадуємо, що під час комендантської години забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток або ж посвідчень особи. Шановні громадяни, у воєнний час будьте максимально уважними та зосередженими.
Також правоохоронці закликають прикарпатців не сідати за кермо на підпитку та дотримуватися правил дорожнього руху. Подбати про безпеку просять і пішоходів. Їм необхідно одягати якомога світліший верхній одяг в темну пору доби та використовувати світловідбивачі, а також переходити дорогу тільки на пішохідному переході. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.